Соціальна антропологія Броніслава Маліновського. Броніслав Маліновський – це відомий соціальний антрополог, який вніс вагомий внесок у соціологічне розуміння важливих суспільних явищ, зокрема культури, культури, а навіть таких специфічних явищ, як смерть. Але почнемо з культури. Саме культура, на думку Маліновського, є стрижнем суспільства. Вона є сукупністю, або, краще сказати, вмістилищем усієї спадщини суспільства. Матеріальних благ, технічних процесів, знарядь, ідей, цінностей і звичаїв. Крім цього, до культури відноситься магія та релігія. Культура має чотири ключових властивості. Вона творить ціле, у цьому цілому вона є інтегрованою, елементи, які складають її структуру, виконують властиві їм функції. Крім цього, культура має інструментальне значення. Вона є інструментом задоволення потреб людини. До потреб, власне, людей, які розрізняє Броніслав Маліновський, належать такі. По-перше, це первинні потреби, які пов'язані з біологічною природою людини. По-друге, це вторинні, які пов'язані із соціальною природою людини та її співжиттям у суспільстві з іншими людьми. Задоволення потреб можливе завдяки існуванню спеціальних колективів або інститутів. Кожній з груп потреб відповідають свої інститути. Первинна інституційна організація відповідає первинним потребам. Сюди належать інститути, які забезпечують людей їжею, наприклад. Інститути родини, подружжя та репродукції. Інститути, що забезпечують охорону і захист від небезпек. Вторинним потребам відповідають правові, економічні, виховні та політичні інститути. Зміни у культурі мають екзогенний, тобто зовнішній характер. Це означає, що зміни в культурі відбуваються під впливом її взаємодії з іншими культурами. При цьому одна культура може перебувати під значним впливом іншої. Якщо ми подивимось на українську національну культуру, то побачимо, що на неї великий вплив має, наприклад, християнство, яке прийшло до нас із Візантії. А в українській мові багато слів іноземного походження. Тобто розвинена культура не може бути цілком самодостатньою. Броніслав Маліновський вніс також значимий вклад в наше розуміння такого специфічного явища, як смерть. Так, ми можемо дивитися на смерть не тільки як на факт фізіологічний, так би мовити, але на смерть як явище соціальне.
Броніслав Маліновський розглядав соціальні функції смерті та загалом її соціальне значення. Так, його дослідження продемонстрували те, що суспільство за допомогою комплексу символічних ритуальних дій, наприклад, поховальних обрядів, намагається подолати найбільший страх, тобто страх смерті, який у соціальному смислі має дезорганізуючий потенціал для спільноти. Тому деякі племена, за якими спостерігав Маліновський, долаючи страх смерті через знищення найбільшого свідчення смерті, тобто трупа, виробляли досить специфічні обряди, наприклад, поїдання трупа або намазування себе жиром померлого. Тому похоронні обряди є культурними засобами прийняти і у кінцевому випадку перемогти та заперечити, тобто імортальність, заперечити смерть. Важливий аспект, що відзначає Маліновський, полягає у тому, що смерть є фізичною втратою для соціальної групи, по-перше. А по-друге, смерть прямо загрожує соціальному порядку, дезінтегруючи повсякденність та звичайний уклад життя. Тому культурні практики, пов'язані з смертю, мають на меті реінтеграцію групи, стабілізацію соціального порядку. Ми можемо, наприклад, пригадати, що члени однієї великої сім'ї або родичі, вони, як правило, дуже часто збираються разом не з нагоди якихось радісних подій, а часто це відбувається з нагоди смерті одного із родичів. Таким чином, збираючись група, певним чином засвідчує своє подальше існування. Ну, ми можемо говорити про інші речі, про, наприклад, такі традиції, як провідна неділя, коли ми приходимо після Пасхи на цвинтар до наших родичів, так, і певним чином продовжуємо комунікацію з ними, теж певним чином, ніби символічно показуючи, що ці люди не померли, вони просто знаходяться в іншому стані, але ми з ними продовжуємо спілкуватися. Важливим моментом і великою важливою частиною історії соціології є психоаналітичний напрям у соціології. Психоаналітичний напрям у соціології досить умовно, звичайно, можна назвати соціологічним, бо ні засновники психоаналізу Зігмунд Фройд та Карл Густав Юнг, ні їх послідовники, такі як Ерік Еріксон, наприклад, не були соціологами, вони були психологами. Втім, психоаналіз для соціології важливий оригінальним розумінням особистості і її зв'язку із суспільством.
Крім цього, психоаналіз значно вплинув на уже набагато ближчого, наприклад, до соціології Еріка Берна, засновника трансакційного аналізу. Особливо варто тут згадати Чиказьку франкфуртську школу соціології, для якої фройдизм і психоаналіз є однією із базових теоретичних основ. Зокрема, Еріх Фромм звернув увагу на розуміння Фройдом соціального контексту формування особистості і назвав його першим соціальним психологом. Отже, і психоаналіз у психології, і психоаналітичний напрям у соціології беруть початок в роботах австрійського психіатра Зигмунда Фройда. Базовим уявленням психоаналізу Фройда є уявлення про людину як енергетичну систему. Обмежена кількість енергії, яка є в розпорядженні людини, підтримує її психічну активність. При цьому будь-яка активність, наприклад, пам'яті мислення, визначається прямо чи опосередковано інстинктом. Ближчим до соціології є уявлення про те, як же формується особистість, що і як визначає подальше життя людини. Розгадка тут для Фройда ховається у дитинстві, а саме у відносинах із батьками. В дитинстві саме в той період, коли формується «я» або «его», вроджені інстинкти стикаються із реальністю. Початково немовля не вирізняє себе і власне «я» з навколишнього світу, які є джерелом відчуттів для «я». Це відбувається поступово. З усіх джерел різних імпульсів і збудження одні є такими, що посилають їх постійно органи тіла, а інші такими, що іноді вислизають. Одним з таких джерел, при тому найбажаніших у ранньому дитинстві, є груди матері, які можна отримати лише за допомогою крику. З цього починається протистояння «я» та зовнішнього світу та об'єктам, з яких він складається. Іншими спонуками до визначення зовнішнього світу є почуття болі та невдоволення, яким протистоїть пануючий у психіці принцип задоволення. У цьому виявляє себе тенденція відділення «я» від цього, що і від всього, що приносить незадоволення. Деякі джерела незадоволення мають внутрішній характер. Згодом робота відчуттів та розумових зусиль навчають людину розрізняти внутрішнє «я» та зовнішній світ. Так формується принцип реальності. Фройд пише, правильніше спершу «я» містить усе, а потім із нього виділяється зовнішній світ.
Таким чином, я або его формується у дитинстві із завдяки зіткненню з реальністю. В структурі особистості его займає проміжне положення між воно або ід, що є несвідомим, а також над'я або суперего. Цей останній вищий рівень уособлює собою, по суті, суспільство в його культурному ціннісно-нормативному вимірі. Тому, якщо его – це фасад для воно, тобто ід, певний заслін від пануючих у несвідомому ірраціональних імпульсів, то суперего є свого роду контролером, який придушує ці ірраціональні інстинктивні пориви. Таким чином, культура по мірі свого розвитку стає все більш репресивною для воно та его, для несвідомого та я. Людина у розвиненій культурі почувається нещасною, адже вона спрацьовує, тобто культура, на придушення інстинктивних бажань. Ми цей принцип ще побачимо в роботах представників Франкфуртської школи соціології. Великим внеском у психоаналітичний напрям у соціології і психологію, в тому числі, ми завдячуємо учню Зігмунда Фройда Карлу Юнгу. Ця частина психоаналітичного напряму нас цікавить передусім тому, що Юнгу вдалося продемонструвати залежність становлення особистості від становлення суспільства. Він не раз повторював, що ми не належимо ні сьогоднішньому дню, ні завтрашньому дню, адже перебуваємо у постійній динаміці разом із динамікою історичною. Тому ми уособлюємо процес розвитку людини цілком, в тому числі наш конкретно особистісний аспект. Карл Юнг був учнем та прихильником Фройда, але здійснив досить радикальне переосмислення ідей його психоаналізу та врешті розірвав з ним зв'язки, запропонувавши свою версію психоаналізу, яка дістала назву аналітичної психології. Найбільш відомим є розуміння Юнгом структури особистості та вчення про архетипи. Але перед тим, як розглянути структуру особистості, необхідно сказати, що Юнг значно відходить від фройдівської редукції, тобто спрощення людини до енергії лібідо, тобто сексуальної енергії. Для Юнга процес формування особистості не обмежується раннім дитинством. Таким чином, на життя людини та на її саму впливають і відносини з батьками, і цінності, які засвоюються згодом, і власні надії. Стосовно структури психіки, то, то її розуміння Юнгом також складніше за фройдівське.
Структуру психіки за Юнгом можна уявити як піраміду, де її вершина, найменший об'єм з-поміж інших рівнів, належить свідомому, тобто его. При цьому область свідомого і его не уособлюють усю особистість, воно всього лише її елемент. Уособленням цілісності особистості є самість, яка, цитуємо, не лише центр, а й ціла область, яка охоплює і свідомість, і несвідоме. Це центр особистості загалом, тоді як его – це лише центр свідомості. Наступним рівнем психіки є особисте несвідоме, яке значно більше за обсягом за свідоме. У особисте несвідоме потрапляють утворення, які раніше були у свідомості. Це можуть бути елементи пам'яті або витіснені з тих чи інших причин почуття, переживання, емоцій та інше. Вони можуть бути вивільнені, згадані або іншим чином знову потрапляти в область свідомого. Колективне несвідоме є найбільш глибоким рівнем психічної діяльності людини. Колективне несвідоме відображає спільність людей та культур. На цьому рівні психіка містить давній досвід минулих поколінь, а також вроджені особливості предків тварин. Ідентифікувати колективне несвідоме Юнгу вдалося, зокрема, завдяки символічності снів. Так, працюючи з хворими чорношкірими у США, він хотів дізнатися, чи сняться їм сни такі ж, як і європейцям. Це й привело його до гіпотези про надперсональний шар психіки. Ще одним із випадків, які утверджували ідею колективного несвідомого, була розповідь неосвіченого пацієнта, який, перебуваючи у клініці більше двадцяти років, під час одного з візитів Юнга продемонстрував йому сонце та точно описав частину богослужіння Мітри, про що ніяк знати не міг. Про саме богослужіння, як воно відбувається, про самого бога Мітру. Таким чином, Юнг висловлює в цілому існуючу уже у соціології ідею того, що людина формується в процесі історичного розвитку суспільства, змінюючись разом із ним. Юнг каже, в нас уся історія людства. Колективне несвідоме включає інстинкти та вроджені психічні тенденції, які отримали назву архетипів. Архетип в чистому вигляді, можна сказати, архетип собі – це лише форма, яка не має змісту. Лише тоді, коли ця форма поєднується із архетипним образом, архетип проявляє себе. Юнг не намагався описати усі можливі архетипи, адже їх є безліч, при чому вони можуть об'єднуватися, обмінюватися якостями і так далі. Але він описав чотири найбільш важливих архетипи, які ми і досі можемо знаходити, ну, наприклад, в продуктах художньої творчості.
Перший архетип – це персона. Архетип персони безпосередньо відноситься до соціального життя людини, її взаємодії з іншими. Місце персони у свідомості. Ми можемо частково розуміти персону як соціальне я, спрямоване на інших. Персона відноситься таким чином до ролі, яка грає, яку грає людина у відповідній ситуації. Це певний спосіб представлення себе. Наприклад, лікар поводить себе відповідно до того, як уявляється, повинен поводити себе лікар. В одному з інтерв'ю Юнг говорив, що персона частково визначається соціальним запитом, з іншого боку, це компроміс щодо того, ким людина хоче бути чи як хоче сприйматися іншими. В персоні поєднуються власні побажання таким чином людини щодо себе та соціальні очікування щодо людини. Наступним архетипом є аніма та анімус. Архетипи, які уособлюють чоловіче, тобто анімус, та жіноче аніма, начало кожній людині. Наприклад, чоловіки можуть виявляти особливості поведінки, які приписуються жінкам. Або жінки можуть проявляти у певних випадках чоловічі риси – наполегливість, жорсткість тощо. Жіночі та чоловічі якості притаманні кожній людині. Наступним архетипом є тінь. Архетип тіні ближчий предкам тварин. Він уособлює ірраціональність. Такі риси поведінки, як агресивність, жорстокість, він може виявляти себе у неприйнятних вчинках та бажаннях. І нарешті архетип «я» або самість. Це центральний і найголовніший архетип, який об'єднує у собі усі елементи психіки та усі архетипи. Головною ж ціллю життя є розвиток самості, результатом якого є гармонія та цілісність, єдність особистості, повнота її потенціалу. Сам процес розвитку самості називається у Юнга індивідуацією. Отже, підсумовуючи, скажемо, що психоаналітичний напрямок цікавий і потрібний соціології, передусім тому, що продемонстрував зв'язки індивіда з іншими людьми, вплив відносин, в які включена людина, на формування її особистості. Юнг взагалі продемонстрував глибинну єдність людей через колективне несвідоме. Другим важливим для соціології наслідком є вплив психоаналітичного напряму, власне, на соціологію. Найбільше це виявилось у роботах представників Франкфуртської школи соціології.